Зараз вироблено десь близько 250 літаків «Rafale». Десь заборгованість по постачанню цих літаків іншим країнам, а французи зробили досить цікаву таку ідею. Вони забирали старі «Міражі» 2005 і надавали «Rafale». Ну, обіцяли «Rafale». Да? І от таким чином ти, так мовити, прив'язуєш до себе свого клієнта. І оця заборгованість по літакам «Rafale», які треба поставити в різні країни, там десь 250 чи 280 літаків. А при тому, що в місяць виробляється від 2 до 4 машин, да, ну, в середньому, і французи збираються збільшити до 5-6 на місяць, то ви уявляєте собі, скільки часу потрібно для того, щоб вийти на той рівень, коли ти зможеш постачати літак «Rafale». Ну, може, хтось там буде благородним і в черзі поступиться нам, українцям, яким це треба. Але все одно не раніше 28-го року.